Отак. Що то питається, сонце проясниться. Ми з дідом на прогулянки були в поліклініці, в файномаркеті і їдемо тепер додому. Чекаємо таксі. Ох, і нагулялися. Щас приїде, мабуть, за нами. Ох, як вияснилося. Мабуть, на мороз виясняється, да? Диви, як красиво.
Дощ передаю.
Ой, яка красота. О, сонечко вийшло, ура, будемо жити. О, і небо посвітлішало. Ой, красота. Їдемо додому. А це як воно називається, ти не знаєш?
Не.
Та як не називається, то так і їсти. Одламувати і їсти. Що ти шукаєш?
Вчорашній день.
А на що ти ножа береш?
А що її різати треба?
Воно ламається, рветься. На що? Там різати ти не поріжеш його.
Чого?
А як ти різатимеш його? Ага. Одірви, візьми просто.
Диви. Тобі врізать кусочок?
Да, мені два. Мені одного мало.
Ложу три.
Ага.
Що таке, баба?
Та на ж ти трясеш усе?
Так а як же ріжуть?
Ні, беруть, одламують скільки надо, та й їдять.
О, да?
Да, ще його різати надо.
А я по культурному, типа.
А це не по культурному, по культурному воно.
Ну то зроби ти.
По культурному.
Культура така моя.
На що мені твоя культура ще?
Отож.
Ага.
Ну, вийшов.
М'ясо бери.
А це ж чай якийсь, ще що сухом'яткою оце.
Ну, потом, да, і з м'ясом.
Я в сухом'ятку вже тиждень чи два сидів не.
Нічого страшного, ну так можна все життя прожити.
У сухом'ятку. Да.
Да.
Ох тобі.
Бери з м'ясом, щоб наїстися. Чого ти його боїшся?
Не лізе. Ні м'ясо, нічого вже.
Ну, то гамплик тобі, діду.
Та ти що не бачиш, чи що? Я вже давно казав.
Бачу, бачу. Дідові вже, щось діду вже надоїло.
Одні кістки вже остались.
Кістки будемо гризти дідові.
Як ото мумію от бачила, то бля.
Мумія з діда.
Да.
Зробила з діда мумію вже.
Ну, та хто ж, ти ж і зробила.
Я, я, да. А хто ж тут іще є? Тут більше ж нікого немає, крім мене. Нащо ти?
А що ж я буду з цим їсти?
Що?
Бля, це отдельно якось, це отдельно надо.
Ти хліб із хлібом хочеш, да?
А воно не поймеш.
Не, дід так не знає. Він одне щось, потім друге. А все разом то це сильно сложно. О, диви яке.
Я підігріти треба було.
Ну, то хто ж тобі винен?
А холодне.
Ну. Грій бери.
Хазяйка видно нема.
Грій бери, да. Давай, давай, жалуйся, дід. Так?
Ох і буду ледача падло.
І наїстися ледачий цей дід. Готового вже.
А ти ледача дать.
Хтось, хтось винен йому все. Хтось йому все должен, хтось винен. Ну, з готового, да, тільки готового поїсти дід не може ніяк.
Тільки не ти, да. Нема готового.
Як його їсти, з чим його їсти?
Ти приготовила мені?
Ага, щас почну готовить. Пересуюся і почну готовить, бігать. Бо дід голодний сидить у хаті.
Ото.
Ага.
Фу.
Що таке, бідолаха, так і здихаєш?
Щось після тієї поліклініки мені ще хуже стало.
Чого? А я так вигулялася на,
Ага. Аж у грудях заболіло.
на свіжому повітрі, так вигулялася гарно. А ти я не знаю, що тобі. Ти такий якийсь похмурий дід.
Бо болею.
Надо... Там вже треба виздоровлювати больний. Скільки можна боліть. Даже й погода сьогодні вже розвіялася трошки.
Де?
Де? Надо замічати усе де. І світло даже днем є у нас. Воно, включили нам світло вдень. Ну нічого.
Щоб ночі виключити.
Нічого, вони нас присплять ночі, щоб ми спали. Ох, і ночі довгі такі без світла. Спиш, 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 спиш. Просинаєшся, воно темно ще.
А,
Та й знову давай спать. Одно тільки й роботи, що спать.
а мені швидко проходить ніч.
Мені довго.
В одинадцять таблетку випив щось дві тих.
Угу.
І вже й рано дивлюсь на вставати. Сама ті.
А я дивилася раз просто на чотири часа. Ой Боже. Шість часов. Та коли ж воно вже розвидняться буде?
А ти щось довго кашляла там лежала.
Я кашляла? Не, я гарно прокашлялася та й заснула.
Ох і кашляла.
А ти геть і чув, що я там робила.
Ага. А ще стіл.
Угу. Бач, яке воно смачне. А ти боявся його їсти.
Я вже не знаю.
Що ти не знаєш? Забувся, як це робиться?
Що мені їсти це? Хіба ж це їда це?
Ні, то не їда. То таке, що жучка любить. Еге.
Е, щось їм їм і мене їсть.
Та нічого з тобою геть немає. Не треба преувеличувати. Що ти такий нещасний.
Да, ти.
Який, який був харя, така й є. Подивися, ти по відео подивись на себе.
А той.
Який? Що той? А ти що був товстий такий був, чи що?
То вже ж не такий, як глянув це.
У, що ти глянув?
А як роздівся в цьому, як його, фотографіївці.
Я там знаю, де ти роздівався. Ага. Ну і хорошо, що роздівся.
А там шкурки одні висять і нема нічого.
А то воно так і було вже з літа ще такий.
Боже,
А ти що думав, що ти такий товстий гусь жирний, чи що? Дід, ти вже старий. Де ж воно тобі должно бути щось?
та хоч щось ж. Оце геть нема нічого.
Ой, та дід, ти як розкажеш, я не допри...
Я не знаю, да. Надо щось робити.
Роби, та й сядь, з'їж гарно, і буде жир наростать.
Не, наверно, щось.
А що тобі ще робить? Ну, ходи на прогулянки. Чи ну що тобі ще робить, я не пойму.
Не знаю, щось.
Отож і я не знаю, що тобі надо, якого тобі надо.
А щось видно больне.
Навірно.
Якийсь організм.
Мабуть. Та щоб не сильно довго мучило тільки.
Та отож, якби.
Воно ж ти думаєш, що це? Оця болячка, чи що воно там таке. Висушило добре. Вихаркаться сіла.
Ой, діду, діду. Ну, буває.
Оце ти мене бува, да.
Буває, все ж, я ж, каже, не винен. Хтось та винен, усі винні. А я такий хороший, мене оце так. Кинули, да, дід?
Тебе вкинули.
Ага. А мені, а мені завжди хорошо, да, дід? Одному дідові завжди погано. Він вже не знає, кому й жалуватися, бідний.
І ніхто не хоче пожаліти.
Ніхто й не пожаліє бідного діда. Дивляться, бігає собі, то бігай собі.
Да, та й бігай, мать тебе їсти.
Да.
Да.
А то що жаліть надо, чого його жаліть? Таку коржа, чи що воно, що воно, як воно називається?
Піца називається, чи що, а що ти?
Оце піца? Там воно не похоже на піцу. Якийсь лаваш, чи що воно, чи.
Та Бог, ну щось таке.
Ну, щось таке придумали, щоб дід поїв.
Щось купляла?
Щоб дід поїв смачно, я купила дідові.
А було спитати.
Поки можна, дід, то їж. Поки їсться, то треба їсти. Ща ще, ща ще чаю наколотиш.
Ух. Ого.
Зап'єш оцю всю біду свою.
Коли це він буде?
А, ну, завтра, як не сьогодні вже, то завтра. Сьогодні не хочеш, то завтра. Зап'єш усю свою біду, горе, та й можеш трохи полежать, відпочити.
Да?
Да.
Та ні.
А надо ж буде мені варить суп ще.
О, о, а, а ти кажеш, відпочинеш.
Та, а ти наче втомився.
А?
А ти наче втомився. Принесеш, а я зварю. Та й все. Дід, ну ти наче не знаєш, як це робиться.
А що ти принесеш?
Ну, все те, що ти знаєш.
Не.
Ти так гарно його плямкаєш.
Морква кончилась, бабу. Чого ж ти не купила?
Я тебе кончу замість моркви. Я тобі весь час сказала, дивись, щоб морква завжди була. Нє, є в мене одна. Ох, ох і противна. Одна не считається ніколи, якщо вона є.
А, ну. А що скачеш?
Бо то чого ти так куткудачиш мені тут?
Ти ж була
А, і ти був теж. Завтра поїдеш та й купиш. Знаєш, де морква продається в нас.
Не поїде.
Нічого, то побіжиш. Як не хотів сьогодні їхати, то побіжиш завтра.
Казала ламать, а ну ж попробую.
От ламай, скільки тобі надо. Що сили немає, чи що, диви. Я б його тут ціла б і не ламала б, даже їла б.
Ох, де.
Мені так, мені так хочеться його.
Зложила таку, да.
Ти думаєш, що ти, ти так плямкаєш, а мені не хочеться, да? То, то знаю, що нельзя.
Ходите.
Але ж дивлюся, як ти смачно, як ти смачно плямкаєш.
Живеш.
Ото, ото ти тільки вмієш смачно плямкати.
А толку ніякого, а?
Та ото ж тільки жаліться вмієш.
Ну. Ніхто мене бідного не пожаліє.
Ой, бідний дід. Може ще й заплакати, який ти бідний.
Всю жизнь я так страдаю.
Бід.
Страдающий.
Страдаючий дід. Так і назвемо. Страдаючий дід. Боже, Боже, яка нещасна людина.
Да.
Я й не знала, який в мене дід нещасний. А я щаслива.
Да. А.
А, мені сама лучша, да. Лучше всіх, да. Бо в мене дід є такий поганий. Зубами, зубами гризи. Тебе ж зуби наче є ще.
Скоро й тих не буде.
Та, коли це ще скоро. Скоро мало чого не буде, чи багато чого. А поки є, треба користуватися. Та воно ж тільки ходять кругом, кашляють люди зараз. О, всі кашляють. Куди не піди, то всі кашляють.
А?
Такий зараз період. Надо його перекашлять. І все, більше воно не вернеться.
Угу. Попробуй ще викашляй.
Та якось викашляю. Уже більше прокашляв.
Ну, то хоч трохи вже наївся, чи ще й ні? Чи все доїси?
Ні.
Не доїси? Ще й на пізніше оставиш. Ну, тоді давай будемо закруглятися, щоб менше, щоб менше минут.
Оце вже все.
Бажаю всім гарного апетиту.
Да, а я що, в ефірі був чи що?
Да. <laughs> Здоров'я бажаю людям. Що головне в нас здоров'я. Будьте всі здорові і гарного вам вечора зимового.
Да. Дякую за все.
Да.
Ну,
Заходьте.
приходьте, заходьте.
Дід ще пожалується. Та якби ж дід не менше жалувався, то він. Ну він ось живе, він не буде скоро жалуватися.
Дай мені ще погано, я болею.
Та вже переболів.